На Одещині поліцейські викрили злочинну групу псевдоволонтерів, припинили протиправні дії зловмисників, представників управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, спільно зі слідчими слідчого управління та управління кримінального аналізу головного управління Нацполіції в Одеській області. Правоохоронці встановили, що зловмисники під виглядом волонтерів, які нібито знаходяться за кордоном, телефонували представникам місцевої влади, духовенства. Волонтерських організацій, військовослужбовцям казали, що мають бажання передати безкоштовно на потреби ЗСУ подошляховик. Його навіть готові особисто привезти його до необхідного пункту призначення. В подальшому спілкуючись з потенційними жертвами, вони просили кошти, нібито на паливо або ремонт автівки, аби транспорт доїхав до пункту призначення. Введені в оману громадяни перераховували на вказані псевдоволонтерами рахунки гроші. У такий спосіб благодійникам вдалося ошукати шістьох довірливих громадян і заволодіти їхніми грошима у розмірі більше 130 тисяч гривень. Кошти вони знімали з банківських рахунків, ділили між собою і витрачали на власні потреби, а з потерпілими перестали виховувати на зв'язок. Не дочекавшись обіцяного автомобіля, ошукані громадяни почали звертатись до поліції. Всіх трьох фігурантів поліцейські встановили та затримали. Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчі обласної поліції повідомили фігуранта про підозру залежно від скоєного за частиною 3 статті 190 кримінального кодексу України, а саме у шахрайстві, вчиненому повторно в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Та за частиною 2 статті 209 того ж кодексу у легалізації відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Максимальне покарання, яке тягнуть за собою санкції цих статей, позбавлення волі на строк до 8 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Слідство триває.